Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру «Подорож у країну дорожніх знаків». Ми зараз подивимося на знак і з'ясуємо, що вірно, що невірно. Давайте зараз з вами переглянемо. Подивіться, будь ласка, якщо в червоному трикутнику біжать діти, то треба бути обережним, бо тут можуть переходити діти. Дітки, погляньте, будь ласка, чи правильно хлопчик переходить дорогу? Так, вірно, хлопчик переходить на знак діти. Молодці. Наступний у нас пішохідний знак. Намальована така зебра і що йде людина. Дітки, подивіться, будь ласка, чи правильно дітки переходять на правильний знак? Так, молодці, вірно. Подивіться, будь ласка, на наступний знак. Якщо в кружечку червоним намальована людина і вона перекреслена, то тут не можна переходити дорогу. Подивіться, будь ласка, чи правильно дітки переходять дорогу? Так, вірно, неправильно, тому що попереду машини не можна переходити. А подивіться на наступний знак. Якщо в синьому кружечку намальована доросла людина і дитина, значить це пішохідна зона і там можна переходити дорогу. Подивіться, дітки, будь ласка, чи вірно дітки переходять дорогу? Так, невірно, тому що не можна ходити прямо на доріжки, а треба переходити на зебру. Молодці, дітки, ви були дуже уважні. Бережіть себе і будьте уважні на дорогах.